Ти що, взагалі свій страх загубив? Чому ти мене вдарив? А що таке? Боїшся, що тебе вдарять? Нікчемний Фенікс. Ти про що? Про те, що ти демон, а не Фенікс, так вважаєш? Я тебе викликаю на дуель, Фенікс. Ну давай, тільки потім не плач і не скаржся нашій вчительці. Вибач, я хотів пожартувати, лише не бий мене. Надіюся, він надовго запам'ятав цей урок.